Чому твоя вага стоїть? Я виділю три моменти, а ти поки що на мене підпишись, у мене все про адекватне схуднення без дієт і голодовок. Перший момент: твій організм звик до однієї калорійності, раціону і активності. Організм звикає до того, що ти йому постійно даєш одне й те саме в одну ту саму годину, одну ту саму калорійність. Тому, аби твоя вага зрушила з місця, треба зробити cheat meal. Що таке cheat meal? Cheat meal – це день, в який ти абсолютно нічого собі не забороняєш. Ти їси коли хочеш, скільки хочеш і що хочеш. Один день ти так харчуєшся, потім, скоріш за все, в тебе буде плюс. Плюс буквально 1-1,5 кілограма. Це просто затримається водичка. Потім вона зійде, і ти знов продовжиш худнути. Але є момент, якщо ви худнете більше 4 місяців, то тоді вам краще вийти на норму калорій, харчуватись по нормі калорій хоча б 2 місяці, а потім знову зробити дефіцит. Тоді ви знову будете худнути. Другий момент. Ти досягла своєї ідеальної ваги. Коли жирова маса приходить в норму, організм призупиняє процес схуднення, тому ти виходиш на норму калорій і утримуєш свою вагу. І третій момент. Ви харчуєтесь на надто низьку калорійність. Звісно, спочатку організм буде віддавати жир, але потім він обов'язково зупиниться. Для організму це дуже стресовий стан, тому він тримає жир, аби вам давати енергію, аби існували далі ваші органи. Тому, дівчата, харчуйтесь на нормальну калорійність, але притримуйтесь дефіциту і будете худнути без шкоди для здоров'я.